Сьогодні про зміну реквізитів окремих рахунків, інформацію щодо оподаткування переказів на картки фізосіб за ставкою 18%, чергові зміни до Податкового кодексу, нові ставки податку на нерухомість та підвищення зарплати за роботу під обстрілами, а також про декларування доходів держслужбовцями. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи №1. І з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. Відповідно до наказу Державної казначейської служби України від 25 грудня номер 324 з 1 січня 2024 року змінено реквізити бюджетних рахунків за кодами і видами платежів. Акцизний податок на транспортні засоби, екологічний податок, який справляється за викиди в атмосферне повітря двоокису вуглецю стаціонарними джерелами забруднення, дивіденди, доход, нараховані на акції частки господарських товариств, у статутних капіталах яких є державна власність. При цьому реквізити решти бюджетних рахунків для зарахування податків і зборів залишаються незмінними. Інформація про актуальні реквізити рахунків для сплати податкових платежів та єдиного внеску розміщена в електронному кабінеті платників на веб-порталі ДПС у рубриці «Рахунки для сплати платежів». Отже, щоб бути впевненим на 100% у правильності реквізитів, радимо при заповненні платіжок перевірити необхідні реквізити в є-кабінеті. Топ-обговоренням цього тижня була інформація в мережі інтернет про оподаткування будь-яких переказів на картки фізосіб за ставкою 18%. Мінфін наголошує, що ці некоректні висновки могли бути зроблені на основі інформації з розділу 4.3.1 Нацстратегії. Всі доходи фізичних осіб, отримані поза межами підприємницької діяльності, крім тих, що прямо передбачені податковим кодексом, підлягатимуть оподаткуванню за загальною ставкою податку на доходи фізичних осіб, передбаченою податковим кодексом. На сьогодні це 18%. Насправді це означає, що в тексті відсутні слова про будь-які надходження на картку фізособи. І, по-друге, фраза про вимоги щодо оподаткування доходів, отриманих поза межами підприємницької діяльності, відображає загальні принципи оподаткування, які вже і так існують в діючому податковому законодавстві. Це розділ 4 Податкового кодексу України. Зазначається також, що зміни в оподаткуванні можуть бути запроваджені не раніше року наступного за тим, в якому буде забезпечена конфіденційність і захист даних в системах ДПС, в тому числі інформації, одержаної від платників податків та податкових агентів.
Але чи дійсно це так? Народний депутат Ніна Южаніна не впевнена в цьому, адже над стратегією розширюють повноваження податківців в частині доступу до інформації про рух коштів на банківських рахунках платників податків. І це дійсно у затвердженій нацстратегії є ствердження, що отримання контролюючими органами доступу до банківської інформації надасть можливість підсилити аналітичну складову в роботі податкової, запровадити нові сервіси для сумлінних платників податків, зокрема і складанням проєктів податкових декларацій за платників податків, що дозволить звести подання податкової звітності до одного кліку, запровадити прогресивну шкалу ставок оподаткування та багато інших речей, які на сьогодні є природніми для європейських податкових систем. Нагадаємо, що Національна стратегія доходів України на 24-30 роки включає заходи з посилення фіскальної спроможності України та адаптацію податкового та митного законодавства до стандартів ЄС. Зокрема, пропонується реформа спрощеної системи та відновлення прогресивної шкали ПДФО. 28 грудня 2023 року пан Гетманцев зареєстрував у Верховній Раді законопроект номер 10381. Його мета – вдосконалити адміністрування податків та зборів, врахувати позитивну на користь платника податків судову практику, привести у відповідність між собою та узгодити окремі положення податкового законодавства та інше. Отже, проектом закону пропонується скасувати відповідальність за значення платником податків у платіжних документах неправильного бюджетного рахунку отримувача коштів за умови своєчасної сплати, скасувати обмеження для платників МПЗ щодо строку для звернення про проведення звірки даних, який наразі становить лише 30 днів з дня вручення податкового повідомлення рішення, надати можливість врахувати прохання платника податків про включення до реєстру неприбуткових установ та організацій, реєстрації платником ПДВ та єдиним податком не лише при держреєстрації нової юрособи, але й під час подання заяви про держреєстрацію змін до відомостей про юрособу. Встановити, що рішення про обов'язкову евакуацію населення в межах території територіальної громади є підставою для встановлення сільськими, селищними, міськими радами, військовими адміністраціями та військово-цивільними адміністраціями податкових пільг щодо сплати за землю та податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Вирішити питання налагодження обміну інформацією між податковими органами та центральними депозитарієм цінних паперів і депозитарними установами, уповноваженими обслуговувати рахунки власників часток товариств в обліковій системі часток товариств. Осучаснити порядок залучення товарних бірж до продажу майна, що перебуває у податковій заставі. Узгодити розміри орендної плати за земельні ділянки державної та комунальної власності зі змінами у Земельному кодексі України, а також осучаснити термінологію щодо класифікації будівель та споруд у цілях оподаткування податком на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки.
Як бачимо, удосконаленню податкової системи немає меж. А нам залишається слідкувати за всіми змінами і вивчати закони і положення, які вводяться в дію. Саме тому 12 січня запрошуємо на безкоштовну онлайн-конференцію «Податкові перевірки 2024», ПДВ-декларація і перерахунок, доходи, витрати на спрощеній системі і загальній. Лекторами будуть Богдан Янків, Сергій Дроботя та Ольга Целуйко. Посилання на реєстрацію шукайте під цим відео. Згідно з підпунктом 266.5.1 Податкового кодексу, ставки податку для об'єктів житлової або нежитлової нерухомості, що перебувають у власності фізичних та юридичних осіб, встановлюються рішенням сільської, селищної, міської ради або ради об'єднаних територіальних громад. Залежно від місця розташування, зональності та типів таких об'єктів нерухомості у розмірі, що не перевищує 1,5% розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня звітного податкового року за 1 квадратний метр бази оподаткування. У 2024 році розмір мінімальної заробітної плати у місячному розмірі з 1 січня 7100 гривень. Отже, максимальна ставка податку на нерухомість за 1 квадратний метр складає 7100 помножене на 1,5%, дорівнює 106 гривень 50 копійок. Але сільські, селищні, міські ради в межах своїх повноважень самостійно приймають рішення про встановлення місцевих податків та зборів і податкових пільг. 29 грудня 2023 року Кабмін вніс зміни до постанов номер 391 і 928, тим самим підвищив зарплати тим, хто працює в умовах інтенсивних обстрілів на території активних бойових дій. Це стосується також і державних службовців. Отже, суть нововведень – збільшити удвічі розмір надбавки працівникам за роботу під час інтенсивних обстрілів на територіях, на яких ведуться активні бойові дії, в розрахунку на місяць пропорційно робочим дням, коли відбувались обстріли. Перелік робіт, за які виплачується така надбавка, визначатиме начальник обласної військової адміністрації. А також держслужбовцям, які працюють в особливих умовах на територіях активних бойових дій, під час інтенсивних обстрілів посадові оклади визначатимуть з урахуванням коефіцієнта 3 в розрахунку на місяць пропорційно робочим дням, коли відбувались обстріли. При цьому перелік працівників буде погоджуватись із відповідною обласною військовою адміністрацією. Нагадаю, що з 24 грудня 2023 року застосовуються нові підходи у наданні щорічних та неоплачуваних відпустках. Як ці оновлення мають реалізовуватися на практиці, а також як змінились правила обчислення середньої зарплати при нарахуванні відпускних, компенсації за невикористані відпустки, як застосовувати нові обмеження в лікарняних, декретних, нюанси оплати днів відрядження і відображення виплат в податковому розрахунку. Всі ці питання розберемо на онлайн-інтенсиві 10 січня «Оформлення неоплачуваних відпусток. Розрахунок середньої для усіх видів виплат. Зміни 2024», які проведуть Тетяна Гуль та Людмила Смердова.
Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео та почуєте кваліфіковані відповіді наших експертів. Мінфін нагадує про необхідність подати звітність за 2023 рік суб'єктам первинного фінансового моніторингу, казино, букмекерам, залам гральних автоматів, онлайн-покерам, румам, операторам лотерей, аудиторам, бухгалтерам, податковим консультантам, ріелторам, а також торговцям мистецтвом, дорогоцінними камінням і металами. Інформація у звіті відображає, зокрема, такі показники: загальну кількість клієнтів суб'єктів первинного фінансового моніторингу у розрізі рівня ризику ділових відносин, фактів їх належності до публічних діячів чи членів сімей таких діячів, кількість та загальний обсяг фінансових операцій, послуг, здійснених наданих суб'єктами первинного фінансового моніторингу, загальну кількість та обсяг фінансових операцій, за якими їм було відмовлено. Звіти необхідно надіслати до Мінфіну до 11 січня 2024 року. Детальні інструкції щодо заповнення та подання звітності були завчасно направлені до суб'єктів первинного фінансового моніторингу, органів професійного самоврядування, а також розміщено на сайті Мінфіну. Набрав чинності закон України від 20 вересня номер 3384, яким визначили порядок подання декларацій особами, уповноваженими на виконання функцій держави або місцевого самоврядування в умовах воєнного стану. Тобто даним законом відновили декларування доходів. Кампанія декларування за 2021-2022 роки триватиме до 31 січня 2024 року. Отже, після відновлення декларування до 31 січня 2024 року публічні службовці повинні подати щорічні декларації з будь-якою позначкою за 2021-2022 роки, декларацію при звільненні за 2022-2023 роки, якщо обов'язок подання декларації настав до 11 жовтня 2023 року включно, та декларацію кандидата на посаду за 2021 та 2022 роки, якщо кінцевий строк їх подання настав у період з 24 лютого 2022 року по 11 жовтня 2023 включно. Якщо у декларанта існує обов'язок подати декларацію кандидата на посаду на щорічну декларацію та щорічну декларацію з будь-якою позначкою за один і той самий звітний період, то у випадку подання першої щорічної декларації за відповідний звітний період декларація кандидата на посаду за цей період не подається. А у разі переведення суб'єкта декларування на іншу посаду декларація при звільненні не подається. Звільнення за переведенням або у разі, якщо особа стала переможцем конкурсу і через це звільнилася з посади в одному органі і упродовж 30 календарних днів прийнята на посаду, яка також вимагає подання декларації, не вважається припиненням діяльності. У таких випадках обов'язку подати декларацію при звільненні немає.
Але якщо особа звільнилася після набрання чинності законом, тобто з 12 жовтня 2023 року або пізніше, то вона має подати декларацію при звільненні протягом 30 календарних днів з дня припинення відповідної діяльності. Крім того, з 1 січня до 31 березня 2024 року включно публічні службовці, крім тих, які мають право на відтермінування, повинні подати щорічні декларації за 2023 рік. Мін'юст наказом номер 4416/5 запровадив нову форму заяви у сфері державної реєстрації юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, яка називається «Заява щодо державної реєстрації обліку часток юридичної особи в обліковій системі часток». Форма 10. Також установлено щодо впровадження технічної можливості подання центральним депозитарієм цінних паперів заява за формою 10 в електронній формі відповідно до законодавства реєстраційні дії проводять з урахуванням наступного. Подання депозитарієм цінних паперів відповідної заяви в електронній формі здійснюється з використанням системи електронної взаємодії органів виконавчої влади. Прийняття заяви від депозитарія здійснюється не пізніше наступного робочого дня з дня її надходження до Мін'юсту за описом, сформованим за допомогою програмних засобів введення ЄДР, юросіб, ФОП та громадських формувань. В день прийняття заяви примірник опису супровідним листом Мін'юстом надсилається депозитарію в електронному вигляді. На підставі заяви від депозитарія виписка з ЄДР, юрособи, ФОП та громадських формувань супровідним листом Мін'юсту надсилається депозитарію. У разі включення до ЄДР відомостей про дату початку обліку часток ТОВ або товариства з додатковою відповідальністю в обліковій системі часток держреєстратор, що проводить відповідну реєстраційну дію, перед її проведенням формує витяг з ЄДР з відомостями про перелік учасників ТОВ або товариства з додатковою відповідальністю, актуальних на момент проведення реєстраційної дії. Він додається до супровідного листа Мін'юсту, крім випадку, коли відповідні відомості наявні у виписці з ЄДР юросіб, ФОП та громадських формувань, сформованої за результатом проведення такої реєстраційної дії. Звертаю увагу, що зразки форм, заяв, наказів, первинних документів, бланків та зразків документів з прикладами їх заповнення, необхідних в роботі бухгалтера, ви можете знайти і завантажити на нашій бухгалтерській відеоплатформі номер 1 у сервісі «Документи» за посиланням під цим відео. Бібліотека постійно доповнюється і наразі налічує вже 4,5 тисячі документів. Ми постійно опрацьовуємо нові запити та робимо все можливе, щоб розширювати цей розділ.
На сайті Мінфіну з'явився проєкт наказу про внесення змін до методичних рекомендацій щодо заповнення форм фінансової звітності. Проєкт підготовлено з метою приведення методичних рекомендацій щодо заповнення форм фінансової звітності у відповідність до національних положень стандартів бухгалтерського обліку. Мінфін у методрекомендаціях до заповнення фінзвітності хоче уточнити, що у статті «Довгострокові фінансові інвестиції» відображаються фінансові інвестиції на період більше одного року, а також усі інвестиції, які не можуть бути вільно реалізовані в будь-який момент. У цій статті виділяються фінансові інвестиції, які згідно з відповідними національними положеннями стандартами бухобліку обліковуються методом участі в капіталі. У цій статті також виділяється окремо, відображається заборгованість за внесками до статутних капіталів суб'єктів господарювання, на яку зменшується сума інших фінансових інвестицій. Податківці нагадали, що відповідно до пункту 31.1 Податкового кодексу строком сплати податку та збору визнається період, що розпочинається з моменту виникнення податкового обов'язку платника податку і сплати конкретного виду податку і завершується останнім днем строку, протягом якого такий податок чи збір повинен бути сплачений у порядку, визначеному податковим законодавством. Податок чи збір, що не був сплачений у визначений строк, вважається несплаченим своєчасно. Момент виникнення податкового обов'язку платника податків, у тому числі податкового агента, визначається календарною датою. Відповідно до пункту 57.1 Податкового кодексу платник податків зобов'язаний самостійно сплатити суму податкового зобов'язання, зазначену у поданій ним податковій декларації протягом 10 календарних днів, що настають за останнім днем відповідного граничного строку, передбаченого Податковим кодексом для подання такої податкової декларації, крім випадків, встановлених Податковим кодексом. Отже, податковий агент зобов'язаний сплатити суму податкового зобов'язання, суму нарахованого утриманого податку, самостійно визначеного ним, з доходу, що виплачується на користь платника податку фізичної особи та за рахунок такої виплати у строки, передбачені Податковим кодексом. Отже, платник податків у разі подання звітності до граничного терміну сплати зобов'язаний самостійно сплатити суму податкового зобов'язання, зазначену у поданій ним податковій декларації, до граничного терміну сплати відповідної декларації. Тобто, якщо подали звітність після граничного терміну, сплатіть суму податкового зобов'язання, зазначену у поданій декларації, самостійно до її подання, оскільки граничний термін сплати вже минув. Якщо ви юрособа і бажаєте вчасно, без помилок подати річну декларацію з податку на прибуток, або якщо ви підприємець чи юрособа на третій групі єдиного податку і хочете відзвітуватися з єдиного податку, обов'язково підключайтеся 8 січня на майстер-клас «Річна звітність і зміни з єдиного податку для ФОП і юросіб. Декларація з податку на прибуток, помилки, штрафи», який проведе для вас Ірина Губіна. Реєструйтесь прямо зараз, безкоштовно, за посиланням під цим відео.
На веб-сайті податкової опубліковано наказ Державної податкової служби від 29 грудня номер 1122, яким викладено у новій редакції Державний реєстр реєстраторів розрахункових операцій. Оновлений реєстр РРО містить перелік моделей різної модифікації РРО, які дозволені до первинної реєстрації, та такі, первинна реєстрація яких заборонена, в кількості 209 моделей. І наостанок нагадаю про граничні дати подання звітності найближчими днями. 8 січня останній день подання до Держстату звіту з праці за грудень 2023 року, звіту з праці за четвертий квартал 2023 року, звіту про заборгованість з оплати праці за грудень 2023 року. 9 січня останній день подання до Державної податкової служби за грудень 2023 року звіту про обсяги виробництва та реалізації спирту, звіту про обсяги виробництва та реалізації алкогольних напоїв, звіту про обсяги виробництва та реалізації тютюнових виробів, звіту про виробництво промислової продукції за видами за грудень 2023 року. 10 січня останній день подання до Держстату звіту про експорт-імпорт послуг за четвертий квартал 2023 року, звіту підприємства з іноземними інвестиціями за четвертий квартал 2023 року, звіту підприємства про інвестиції за кордон за четвертий квартал 2023 року. 12 січня останній день подання до Держстату звіту про транспортування вантажів магістральними трубопроводами за грудень 2023 року, обстеження ділової активності промислового підприємства за грудень 2023 року. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи номер 1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер 1 7eminar.com. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.